Холодно. Холодно. Зараз буде тепло. Ось так. Коли був маленький, він побачив, що волопчик упав із дерева, і потім забрав його домой, піклувався по нього, кормив його з піпеточки і став этот волопчик його домашнім питомцем.
Зрозуміло.
Їж, пташка. Пташечка. І маленька пташечка. Їж, маленька пташечка.
Лайчику, чим годуєш свою пташечку?
А я зерном.
Зерном годуєш? А навіщо ти її годуєш?
Ну, щоб вона не померла.
Так, і взимку що з нею не сталося?
І не замерзла. І не замерзла.
Не замерзла, вірно. Чка, а ти чим годуєш свою пташку?
Хлібом.
Хлібом годуєш? Навіщо ти її годуєш?
Щоб вона не вмерла.
Так. Як люди повинні до пташок відноситися?
Гарно, докучливо.
Що вони повинні робити, щоб пташці було добре?
Будувати дім, кормити, напоїти. Треба її годувати, щоб вона не вмерла з голоду і щоб їй було не холодно.
Тепло, правда? Що люди повинні робити?
Е, дбати про неї, брати її додому, робити голуб'ятники.
Дітки, що Лео робить?
Отак. Я торгует.
Так, а хто йому дав огірочок?
Ми. Ми.
Так. Навіщо годувати черепашку?
Щоб не померла з голоду.
Так.
Треба ще помпити йому.
Ану, водичку ми налили йому, ану, подивіться, є водичка?
Да.
Так, є водичка, Лео.
Да. Він там купається.
Так, так, їсть Лео огірочок. Ой, який милий, правда?
Рова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь,
У мене є котик хвостик. Я, він зі мною грається. Я дуже його люблю. Я люблю за ним доглядати і кормити.
Мою кішечку звати Соня. М, Годую її. Вона любить нявкотіти і спати. Кормиком її годую, айраном, бо вона любить всяке таке. Йогуртом, всяким там рибкою може поїсти. Поїсти рибку. Моя киця любить перчик. Печений, спечений найбільше.
О.
Кидаю м'ячик або якусь ще іграшку, і вона за ним бігає. Вона дуже любить скакати, що ми чуємо, як вона ковзає по нашій підлозі.
Татко сіреньке цуценятко. Воно з нами грається і зовсім не касається. На, молочка маленька, та підростай швиденько.
І чому треба дбати за тваринок?
Тому що вони можуть померти з голоду, треба їх годувати, поїти, щоб їм було все добре на світі, і щоб за ними доглядали, щоб ми їх любили.
Так.
добрим будь, посміхнутись не забудь.